Коли душа починає пробуджуватись, вона зразу хоче, щоб її рідні тішились, були з нею заодно, відчували її. Але це неможливо, тому що якраз наші рідні, кармічний рід наш, тому що ми з ними зв'язані не через свою космічну, безкінечну чистоту, а ми зв'язані з ними через свою темноту ілюзій. Тому не чекайте від рідних якоїсь радості, коли ви змінюєтесь, пробуджуєтесь, тому що руйнуються ваші старі взаємозв'язки і перероджуються в нові, або нібито на якийсь час руйнуються, можливо, щось зупиняється. Єдине, що я вам скажу і пораджу, усвідомити, що наш рід, увага, це наша ілюзія людська. Тому що ми не народжуємося, не помираємо. Це ілюзія нашої кармічної свідомості. Всі зв'язки, все, що нам там так боляче, це все ілюзія, яка або втілені зараз зруйнується, коли ви пробудетесь, або після смерті фізичної ви згадаєте, хто ви є. Але справа в тому, що поки ви ці ілюзії, поки ви не приймете Творця, не війдете до цього стану, поки ви ці ілюзії і ці зв'язки не награєтесь ними до глибини певної дозрілості, ви не зможете піднятися до Творця раз. Поки ви не програєте, тому що Творець грає через нас якраз в рід, в ілюзію, в цей егрегор кармічний сім'ї. Тут без поганого, без доброго, просто гра, просто всьому свій час. От вам треба пограти такий час, ви будете грати, і у всіх свій час пробудження, хтось взагалі тут не буде пробуджуватись і згадувати, хто він є на землі в тілі. Хтось це тільки зробить уже після свого, скажімо так, виходу з фізичного тіла, те, що люди називають смертю. Чи є смерть? Ні, її не існує, є переродження з одного стану в інший, мої любі сонечки. І саме наш кармічний рід, він для того ми його створюємо, це гра для нашого, для, щоб ми оці от, ріст був духовний, щоб ми створювали оці ступені і піднімались до Творця. Тільки для цього. Ми собі самі малюємо ці картини, створюємо кармічний світ своїх кармічних родичів для того, щоб ми могли духовно рости. А наша справжня сім'я світла – це зовсім інакше. Це наші вищі світлові частинки, які з нами в єдності з Творцем завжди і просто на час розлетілись. От і все.